Ой, а що це там за дірка така?
Відсунув дно, щоб показати вам. Тут іде металева рамка під ліжком, на якій воно тримається. Я його можу отак на себе посунути, посунути назад, і діагональ не здвинеться. Тобто ліжко йде дуже міцне і скріплене на одній металевій рамці. Для чого це потрібно? Гарантія на ліжко йде сім років. На цю модельку Best або на інші ліжка фабрики Novelty, якось мій улюблений Манчестер, або на стойці стоїть Астен, Олімп, тобто можна обирати різні варіанти узголів'я, конструкція буде однакова. Ціна такого ліжка за розмір метр шістдесят вісімнадцять з половиною, за розмір метр вісімдесят на два стартує двадцять тисяч чотириста гривень. Чому кажу стартує? Тому що опція, наприклад, зйомного чохла, вона йде дві тисячі сімсот додатково, але її беруть дев'яносто дев'ять відсотків клієнтів, бо це виглядає гарніше і це практично. Замовити можна в будь-якому розмірі від односпального до розміру два на два або на два на два двадцять, якщо вам потрібно. І вони є в наявності в різних розмірах на складі. Деталі на сайті soloha є в шапці профілю, телефон для зв'язку.